Будьмо уважні. В той час зібрали фарисеї раду на Ісуса і говорили: бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним. Була серед них деякі прийшли поклонитися на свято, а деякі, а деякі греки. І вони приступили до Филипа, що був з Вітсаїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: Пане, хочемо побачити Ісуса. Приходить Филип і говорить Андрієві, і Андрій Фи, Фи, Филипом знову, з Филипом знову приходять і кажуть Ісусові. А Ісус відповів: прийшла година, щоб прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде в землю і не вмре, лишається одне саме, а коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, то його погубить, а хто ненавидить життя своє на цьому світі, то його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай йде слідом за мною, і де я, той і слуга мій буде, і хто мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати, Отче, спаси мене від цієї години. Тож тому я й прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє, і злинув голос із неба, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там, чув це, і говорив, то був грім, а інші казали, ангел промовив до нього. <clears throat> А Ісус у відповідь сказав: не ради мене і злинув той голос, але ради вас. Тепер цьому світові суд, тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І я, коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе. Це він сказав, щоби зазначити, якою смертю мав вмерти. Народ озвався до нього, ми чули в законі, що Христос перебуватиме повіки. Як отже ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто, хто він той Син чоловічий? А Ісус відповів їм: ще трохи часу світло з вами. Ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. І хто ходить у темряві, не знає, куди йде. І поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Вернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, біси коряться нам заради Твого імені.
І, і, а він сказав їм: я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всяку ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші написані на небі. Того часу Ісус зрадів Святим Духом і промовив: прославлю Тебе, Отче Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам, так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Отче, прослав ім'я Своє і злинув голос із неба, і прославив, і знову прославлю. І народ, що стояв, чув це, та й одні казали, то грім гримів, другі казали, то ангел до нього промовив. І Господь Бог каже, каже Ісус, не заради мене цей голос був із неба, а заради вас, щоб ви чули навколо, щоб ви чули, от, чули і переконалися, і утвердилися, що Христос на то і прийшов, каже, я на то і прийшов. <clears throat> Чули, там одні кажуть, давайте треба, той хоче на нього подивитися, той хоче на нього, той хоче з ним зустрітися. І Христос відповідає. Вже учні йому прийшли, каже, слухай, там хочу тебе бачити. А Христос каже, Син чоловічий буде піднесений. Тобто Він каже, буде час, що будете на мене всі дивитися. Хтось на хресті буде бачити розп'яття, хтось буде бачити фігуру в церкві Ісуса серцем Христовим, хтось буде його бачити на іконах там і так далі. Каже, будете мене бачити. Ви скажете, ну та на іконах. Ми хотіли його бачити живцем. Щоби що? Щоби так само, як говорять тут, каже, <clears throat> вернулися сімдесят два з радістю і кажуть, Господи, і біси коряться нам заради Твого імені. І Христос каже, не радійте тим, що біси вам коряться, але то, що імена ваші записані на небі. І тому, коли ти побачиш Ісуса Христа, і що? Коли ти побачиш, що біси коряться, і що? Побачив, сталося, і все. Максимум, що воно може укріпити твою віру або похитнути.
Людина, вона має здатність трохи від себе додавати. Все, що би вона не бачила, все, що би вона не чула. Вона має таку здатність трошки сказати від себе. І то, що людина каже від себе, її якраз приближає до Бога або віддаляє дуже сильно. Говорячи про Божі речі, ми дуже можемо сильно віддалитися. І тому Господь Бог каже, щоб ви через свої оті непродумані слова не віддалялися від мене. Кажу вам, приклад простий. Не радійте тому, що біси коряться вам заради мого імені. Не радійте тому, що ви бачили чудо, але радійте тому, щоб імена ваші написані на небі. Твоє ім'я записано на небі. Кожен із вас хай задумається, де записано ваше ім'я. Чи на небі, чи в диявола в контракті, що має тебе забрати після твоєї смерти. І тому, <clears throat> іменно коли ми живі, ми повинні не просто побачити Ісуса, хоч подивитися, де Він там, що Він. Маємо Його кругом. На іконах, на хрестах, на розп'яттях, на цвинтарі, на кожному гробі бачимо розп'яття, там фігури, по, по, там по селі, там по дорозі їдеш, кругом ми бачимо Ісуса. Але Він має бути отут, в нашому серці. Вже не живу я, каже апостол Павло, а живе в мені Христос. Вмерти для світу, народитися для Бога. І Христос як каже, візьміть пшеничне зерно. Це ж є проста математика, тут не треба дуже великої мудрості. Зерно кидаєш у землю, щоб воно дало плід, що має бути з ним? Воно має померти. Зерно, любе насіння з дерева, з якогось з яблука, з грушки, насіння. Воно паде в землю і вмирає, щоб дати життя.
Кожна людина, вона є частина тата, мами, діда, баби, прадіда, ще когось там, ще когось. І оці набори хромосомів в нашій от, е, структурі Д Н К є від наших батьків, дідів, прадідів. Так? Тобто вони живуть в нас, а ми будемо жити в своїх дітях. Фізично. Це не означає, що там я буду зараз через мене дід говорить там, чи бабка моя. Є особистість, питань нема. Але ми повинні знати, що я не просто сам такий собі цілий. В мені от ціле, ціла моя лінія, ціле дерево моє тут. І я маю обов'язок достойно оцю спадщину представити перед Богом. І кожен із вас так само повинен представити перед Богом, щоб як зерно, яке вмирає, дало життя, дало плід сторицею. На то, каже Христос, я й прийшов. На то я йду на Голгофту, на то я і помер, щоб дати вам життя. І кожен, хто бере то життя, хто вміє його взяти, той має життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.